Вітаю! Насправді можна лише тільки радіти, що все частіше новинки музики привертають увагу і стає все більше робіт достойних реакцій. Сьогодні у нас буде робота від Творчих і Pozdniakov «Каланхое». І я вже знаю, що це схожий формат, який був у Меловіна і Іскри, бо це продукт шоу. Це створена робота спеціально для якоїсь там передачі на телеканалі, котру я вже навіть хочу подивитися, бо вона дуже багатообіцяюча, якщо виникають такі класні роботи в результаті її існування. Тож давайте подивимося, що ж тут вийшло.
Я відчуваю, що живий, поки поруч з тобою. Я подарую, хай цвіте про мене каланхоє. На дворі вже темніє пізно, твоє намисто навмисно чекаю тебе, як кораблі море. Вона горіла на фоні інших з бокалом рому. Вона хотіла із ним лишитись, не йти додому. Руки під одяг, сьогодні згодна. Акценти зміщено, синкопа.
Тобі більше не треба мене чекати, я лишусь. Та завтра назавжди поїду і не напишу. Навколо білий шум, кімнати нас двоє, мене нагадає сумне каланхоє. Більше не треба мене чекати, я лишусь. Та завтра назавжди поїду і не напишу. Навколо білий шум, кімнати нас двоє, мене нагадає сумне каланхоє.
Яке приємне звучання. Запам'ятайте ось цей звук, той, що пищить.
Досить я сам. Якщо ти проти, я завжди за. На твої плечі опускається місяця сяйво. Ми не повернемось назад, я тобі казав. Весняний сад сам на сам, це все, що ми маємо.
Вдалий ефект на голосі.
Я вже хитаюся та ледь стою. В руках тримаю твоє каланхоє. Падали сльози, що ж ми накоїли. Вона горіла на фоні інших з бокалом рому. Вона хотіла із ним лишитись, не йти додому. Руки під одяг, сьогодні згодна. Акценти змішано.
Тобі більше не треба мене чекати, я лишусь. Та завтра назавжди поїду і не напишу. Навколо білий шум, кімнати нас двоє, мене нагадає сумне каланхоє. Більше не треба мене чекати, я лишусь.
Та завтра назавжди поїду і не напишу. Навколо білий шум, кімнати нас двоє, мене нагадає сумне каланхоe.
Це дуже вайбово.
Être, je vais commencer. Ne finissent jamais.
Це найкраще, що я чув від творчих. Які приємні враження залишає ця пісня. Ось це таке нібито ностальгічне звучання в поєднанні навіть з кліпом, котрий дає отакої от невимушеності. Серед усього, що я слухав у себе на каналі, це одна із найтепліших робіт саме. От з останнього, певно, це було Vivian Mort «Сам, сам, сам», оскільки це було завершення альбому, і воно стало ось таким от добрим фіналом, з надією. Але ж тут трохи інша ситуація. Це от просто оця невимушеність. Ця пісня просто тримає на мені оцю посмішку. Як часто я взагалі посміхаюся? Там навіть були відгуки про те, що щось ти на своїх відео рідко посміхаєшся. Ну, я насправді і в житті досить спокійний, серйозний. Тому це дійсно такий от визначний ефект. Навіть сам кліп, здавалось би, ну такий простий. Це навіть вони самі охарактеризували як муд-відео, що, по суті, означає, це не настільки серйозна робота, як кліп, а більше візуалізація пісні, от саме під настрій. Але для мене воно насправді майже завжди прирівнюється до одного. Це також для мене відеоробота, і вона своєю естетикою нічим не поступається серйозному підходу, нічим не поступається формату кліпу. От вони змогли дуже вдало і в таких простих умовах, буквально одна локація, лиш там деякі різні перспективи, різні позиції і вугли, з котрих ми це все бачимо. Проте, ну як це було класно все в поєднанні. І ось цей танець. <laughs> Ось це точно достойне бути десь в п'ятірці по всім чартам. Це достойно крутитися скрізь по радіо, бо воно несе позитивні враження, позитивні емоції. Людина наповнюється ось цим теплом. Це цінність цієї пісні, от на що вона здатна.
Не можу просто. Настільки мені класно після прослуховування. І це дуже добре, що вони заповнюють ось цю електронну сферу музики. Бо у нас є класні рок-виконавці, класні ліричні виконавці. А от саме електронщини нам треба побільше. І от Клавдія Петрівна там трохи додавала собі в музику. В неї на альбомі, що у мене є реакція на каналі, була пісня в техностилі. І досить вдала. І от творчі зараз для мене лідують на оцьому електронному полі. Вони для мене візитка. Якщо хтось скаже, яка у вас там є електронна така музика в Україні, я їм скину ось це. Я не знаю, чи відчули ви все те саме, що і я? Ну чого я сиджу і сяю просто після цього. І в процесі, до речі, помітив дуже знайомий для себе звук. Цікаво, чи звернете увагу ви. Особисто у мене одразу виникла неконтрольована асоціація з I Was Never There. Тож, якби я розставляв бали, ця би робота отримала 10 з 10. Неперевершено. Великий респект хлопцям. І хоч ця робота може на перший погляд здаватися простою, насправді вона виконана дуже талановито, зі смаком і з такою от приємною емоцією. Тож дякую, що ви подивились це. Сподіваюсь, вас так само охопило теплом. Ціную кожен ваш коментар, бо це думки, а вони безцінні. І так само дякую вам за те, що залишаєтеся зі мною. Скоро побачимось. До зустрічі.